Давай.
І всім привіт, ребят! Сьогодні ми грати в дев'яносто дев'ять ночей в... з другом Максіком. Сьогодні ми йому маємо пройти тридцять днів.
Блін, мені поїсти треба, чувак.
<laughs> Сігма.
Я зараз мру.
Та во їжа перед тобою.
Все, чувак, ще, ще.
Ну во, перед тобою.
Де ще?
Слідкуй за їжею, а ти. А ти, блін, е- коли вже вздихаєш з голоду, тоді дивишся, що поїсти треба.
Ну так, так. Я на силу побачу.
Ходи ще, я тобі приніс.
Ага, зараз йду, йду. До речі, я ще далекий від цієї гри.
То точно. Ти дуже далекий.
Так.
Так, я буду добувати дерево.
Так. До речі, друзі, я забув.
Що ти забув? Так, я дерево добуваю. Я хочу ще одне ліжко з, зробити.
А як мені викинути дрова? А, ні, я ж викинув, йома, я забув. Вибачаюсь.
Так. Добре, я йду ще дерево добувати, тому що нам треба.
Ага.
Опа, от дерево.
Да, да.
Так, добре. Так. Ем, ладно.
Ага.
Так, пацани, я добуру- добуваю дерево, нас, якщо вже є один молокосос і один.
Так. Ну так.
І одна, одне ліжко, зараз ще буде одне ліжко.
Угу. Ти ліжко робиш для Арсена?
Карс. Я ліжко роблю для того, щоб тиво. Для того, щоб е, скорше дні йшли.
А, понял. Ну так.
І що ти не знав?
Нічого.
Все, я ліжко поставив, нам треба тепер наступне ліжко.
Хорош.
Так, я думаю, куди мені піти. Ладно, ребята, зустрінемося вже, якщо щось буде інтересне. Так, ребята, у нас тут інтересне, зараз буду молокососа спасати.
Ай! Та йди в баню.
Хто?
Та цей волк. Блін, він біжить, він воду не боїться. Ай-яй-яй.
Конечно, він воду не боїться.
Блін, я заблукав.
Тож вовк. Логічно, що він воду не боїться.
Блін, де костер? А, я бачу. Це просто моя така фраза.
А, ясно. Поняв все. А я той молокосос спасаю. Так що.
Ага, давай.
Так. Залутав. Короче, ребятки, ми вже спасли молокососа. Я бачу. О, я бачу золотий сундук. Чего? Ё-моё, золотий сундук. Знайшов на таке, на такому, на такому рівні.
Ага.
Чого, блін? Винтовка випав його. Ё-моё. То імбово, імбово. Так, ща. Я на мільярд зараз лутам. І зараз ще їжі мільярд принесу, тому що тут я і тут і.
Ага. О, все, Володя, в мене відео завершилось.
Да? Ну, в мене ще ні, так що ми ще знімаємо.
То що, ще записувати?
Хочеш, записуй.
Давай. Хорошо. <clears throat> Зараз, зараз, подожди.
Окей.
Так. Так, три, два, один, ноль. Та, друзі, всім привіт. Я...
Та, ну коротше, то вже. Так, пацани, коротше, у нас зараз буде двадцятий день. Ми перспективно проходимо тридцять днів в е, Максику.
Так, так.
Так що let's get it.
Так, тридцять днів. У мене вже двадцять. До речі, в мене вже двадцять один день.
Ну, так, вже двадцять один. О, тут і торговець з, з манатками прийшов.
Да?
Зараз я йду щось там закуплюсь. Йду-ка я до торговця з манатками, ребята.
Так, так. А я піду порибачу.
Зараз я нашу базу хочу прикрасити по приколу. Так.
Арсен, що ти за хлопець, що ти тікаєш від своєї подруги?
Про що? Нічен! Во себе!
Що, що таке?
Так. Нічого, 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 я тут закупляю.
Ага.
То закупляю, то закупляю. Скільки в мене ще п'ятнадцять. М. Що можна такого? А, я пуфік закуплю.
Блін, я вудочку загубив.
І оце ваше закуплю. Нормально. Все, закупився, я, коротше, по максималках йду і до бази. Зараз то все ставити. Е, так, let's get it.
О, я закинув.
Так?
Так.
От закинув.
Ні, не клює.
Тут треба почекати.
А, чекай.
Так, думаю, куди це все поставити? Ну, в принципі, однозначно, що це, я думаю, кудись. Вот сюди. О, прикольно. Так, ну цю штуку нам точно вот сюди надо.
Ай, нічого не зловив.
Нам треба в цю точку попадати. Ось ця во штука нам надо. Оця во. Оця во.
Оце во. І вот ця во. О, у нас є куча, де є присісти і уютно. Так, ладно, а, я йду, я йду там кісточку візьму. О.
Диви, Заяць в воді, е, заяць в воді дихає.
Де той во? Йди на базу. Кісточка візьмись. Так, все, paintbrush. Кольор мені червоний піде.
Добре. Чекай, чекай, зараз прийду.
Так, пацани. Так. І. Оце можна покрасити? Ні. Це теж ні, це теж ні. А оце во я покрашу в синій. Е, не пон.
О, все, я зловив рибку.
Прикольно. Все. Так, ладно. Е, так, ребят, ну все, побачимося, як вже буде щось інтересне.
Блін, вовки, вовки, вовки.
Я врубаю запись. Так, ребята на нас нападають. Зараз на, на Фоксі.
Так, я тут. Так, так, на нас нападають. Я тут сидю, б'ю.
Добре. Робиш.
Хорош, Володя. А це що за клоун ще один?
А то такі клоуни. Що ти зробиш?
Олень рогатий.
Ну да, рогатий. Він що, лень?
То вбий його.
Якщо б міг, то вбив.
Чувак, він біля мене.
Я бачу.
Я б'ю, я б'ю його. Скотина, а? Ах ти падла.
Йолки-палки, в мене дуже мало хп.
Блін, допомогти?
Ні, не треба, ти зараз здохнеш. А я попробую якось сам.
Іди сюди, молокосос. Молокососи, а ну бийте їх.
Вони так, на жаль, не вміють.
Ти сюди, чого ти там стоїш?
Опа, все, я справився.
Все?
Та, вони щось сильніші якісь стали.
Ура! Володя молодчинка.
Конечно. Так, все, вітаю, бро! тридцятий день.
Дякую, дякую, дякую. Thank you very much.
Прошу. Я в шоці, ти на англійську знаєш?
Так.
Я в шоці.
Все, друзі.
Все, ребята, підписуємося на наші канали, на мій і на Максика. Ставимо лайки.
Так.
Всім дякую за перегляд. Е, і всім па-па-па-па.
Па-па.